Доброго дня, шановне панство. Можемо починати роботу нашої комісії. В порядку денному пропонується одне питання. Всі ознайомлені з ним. Хто за такий порядок денний, прохання голосувати. Хто за? Дякую. У кого є доповнення?
Немає.
Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Питання номер 1. Про виконання постанови Верховного суду у справі за номером 0940/2394/18, постанови 8-го апеляційного адміністративного суду у справі за номером 857/56/29/19 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі за номером 0940/2394/18 щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. У кого є запитання?
Немає.
Пропозиції до проекту
Немає.
Два слова можна сказати?
рішення? Будь ласка, Роман.
Шановні колеги, дивіться, це вже проект рішення до нас виноситься 9 років. Більше. Так? Юрій Васильович? Ну, може би ми якусь комісію дали протокольне доручення нашим юридичній службі, аби це питання більше нам не виносили на комісію, якось подали до суду. Ну, я не знаю, ну, кожен раз суд нас зобов'язає щось говорити, щось приймати. Це нонсенс.
Дякую. Даємо таке протокольне доручення, нехай подивляться, і тим більше
Може, сесійно звернутися.
Ну то ж, ну щось, ну то як, ну то кожен раз.
люди голосують завжди по-різному за це питання. Хто за те, щоб рекомендувати розгляд цього питання на черговій сесії, прохання голосувати. Поіменно.
Кожен голосує.
Ми вже дали протокольне доручення.
Ну, ні, так. А, просто голосування за.
Так. Зараз голосування.
Лазарак Сергій Михайлович.
За.
Якимчук
Не бере участь у голосуванні.
Ігор Михайло Ігорович. Так. Боднарчук Володимир Дмитрович.
За.
Книшук Богдан Петрович.
За.
Шевчук Ігор Михайлович.
Не беру участь.
Яцишин Володимир Богданович.
Утримався.
Дякую.
Може, певне доручення, коли
Дякую. На цьому порядок денний вичерпаний.